Вітаю! Сьогодні пропоную вам зануритись у світ італійського ренесансу та поговорити про найвідоміших титанів цього періоду – Леонардо, Мікеланджело, Рафаеля та Донателло. Ні, не цих. Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонаротті, Рафаель Санті та Донато ді Ніколо ді Бетто Барді. Буде чотири окремих відео, і це перше з них. Почнімо з Леонардо да Вінчі. Народився він чотирнадцятого квітня тисяча чотириста п'ятдесят другого року в селищі Анкіані, недалеко від містечка Вінчі. Його прізвище, власне, і говорить нам про його походження – Леонардо з Вінчі. Леонардо народився позашлюбною дитиною селянки Катерини Ді Мео Ліппі та флорентійського чиновника. Попри те, що Леонардо був позашлюбною дитиною, його батько піклувався про нього, дбав про його освіту та навіть намагався долучити до сімейної справи. Незабаром малий Леонардо переїздить з родиною до Флоренції і там іде в майстерню Андреа дель Вероккіо. Цю майстерню відвідували такі майстри, як П'єтро Перуджино, працював Сандро Боттічеллі та Гірландайо, який тисяча чотириста вісімдесят восьмого року стане наставником Мікеланджело. Вже в двадцять років Леонардо здобув кваліфікацію майстра, за допомогою батька відкрив власну майстерню, але все одно продовжував тісно співпрацювати з Вероккіо. Приблизно у тридцятирічному віці за дорученням Лоренцо Медічі Леонардо вирушає в Мілан як миротворець до Лодовіко Сфорца. Наступні десять років він працює там над кінним монументом на честь Франческо Сфорца, який так і не був завершений. Джерела стверджують, що в своїй роботі Леонардо був дуже неквапливий і тривало працював над своїми роботами і замовленнями. Ймовірно, це була особливість його темпераменту. Так чи інак, багато його творів залишились незавершеними, що ніяк не впливає на визнання його як чудового новатора, майстра і науковця. Під час служби у Сфорца митець працює як інженер та воєнний інженер, створює укріплення, проєктує мости та працює над зброєю. Також у цей період він створює свою Мадонну в скелях у двох варіантах. Одна з них зараз перебуває в Луврі, а інша в Лондоні. А пізніше він створює картину «Мадонна літа». Митець був дуже спостережливим і спраглим до знань. Він багато часу приділяв спостереженням за людиною, природою та тваринами. Тому скоро він створює модель орнітоптера – літальну машину, що рухається як птах, серію замальовок черепів та вітрувійську людину, створену на основі пропорцій римського архітектора Вітрувія, а також описує закони повітряної перспективи, як повітря впливає на зміну кольорів об'єктів у зображенні пейзажів. Впродовж трьох років він працював над фрескою «Таємна вечеря». Головна складність цієї роботи полягала у тому, що Леонардо не володів технологією розпису по вологій штукатурці. Особливо гостро це відчувалося на фоні конкуренції з Мікеланджело. тисяча п'ятсот третього року він повертається до Флоренції після служби у Джузеппе Боджія і виконує картон до битви при Ангіарі і свою славнозвісну Мону Лізу. За своє довге життя Леонардо ні разу не був одружений, А своє приватне життя він старанно оберігав від сторонніх очей. Він багато займався наукою і малюванням. Про нього говорили сучасники як про доброго і привабливого чоловіка. Художник доживав свого віку у маєтку Франциска Першого у замку Амбуаз, де і помер у віці сімдесяти семи років. Дуже цікаво інтерпретована історія його життя в одноіменному серіалі «Леонардо». В ньому сценаристи, спираючись на біографічні факти, демонструють нам життя художника. А поки це все, зустрінемось у другій серії «Титанів італійського живопису». Або, якщо вона вже вийшла, посилання на неї буде в описі під відео. Дякую, що дивились!